Продовжимо роботу над нашим сайтом. І так, слідуючий крок, давайте візьмемо шаблон сайту. Можна взяти якийсь готовий шаблон, їх мільйонами в інтернеті, безкоштовних, гарних, і на базі того шаблона будувати собі сайт. Для того, щоб зробити шаблон, я вибираю кнопочку «Вигляд». Тут є теми. Я бачу, у мене є дві теми, отакі вже є. А я можу натиснути кнопочку «Додати нову». Із популярних тем, дивіться, отут от є мільйони тем. От дивіться, ви крутите, крутите вниз, крутите, крутите, і тут їх тем, ну, любу, яку захочете, таку вибираєте. Тут їх мільйонами. Це все є безкоштовні теми, є платні теми. Ну, тут ви безкоштовні версії всі бачите. І їх тут мільйонами. Я візьму тему зараз, візьму цю тему Астра. Возьміть поки теж її для того, щоб її встановити. Просто нажимаєте кнопочку «Встановити». От дивіться, відбувається встановлення, отут крутиться така штучка, да? Коли вона встановиться, от, встановилась. Тепер Activate – це активувати. Нажимаєте Activate. Коли ви активуєте її, то ваш сайт уже перетвориться, ось оцей, на трошечки новий вигляд. Ось отакий він тепер. Тема Астра ось написано, бачите, і так далі. Тепер дивіться, коли ви підете ось сюди, от появилась Астра, бачите, отут і налаштувати, а можна отут нажати налаштувати, а можна отут от Астра, майстерня, там от налаштувати. От дивіться, зараз ваш сайт виглядає ось отак ось, бачите? От дивіться. Ось отак ваш сайт виглядає. Тобто ви можете змінити ось оту тему, ви можете на про-версію перейти, ви можете отут нажати глобальні, дивіться, отут налаштування, отут от глобальні, ось отут, дивіться, кольори. Зараз отакі кольори. Ви можете отакі кольори використовувати, ви можете ось отут самі підібрати, ви можете встановити межі, ви можете кольори поверху. Отут, оце все, що ви налаштовуєте, понімаєте, воно все виглядає. І коли доробили, ви нажимаєте «Опублікувати». І тоді ось отут, дивіться, ви бачитимете, ось оце нажали і вже дивіться, нажали «Опублікувати». О, у вас вже отакий сайт получився. Тепер, оце якісь сторіночки є. От бачите, ось оце послуги, бачите, ну тут односторінковий такий сайт. Отут от про нас, от бачите, от це все воно побудувало вам односторінковий сайт отакий. Оцю інформацію ви можете просто її відредагувати, і у вас вже получився сайт.
Ну, дивіться, ще раз, що от ви зараз отут, ви можете нажати налаштування ще раз, Астра налаштування, або отут налаштувати. І ось отут поналаштовувати. Дивіться, отут є глобальне налаштування. Отут є типографіка, це які шрифти використовуються. Да? От дивіться, H1 який шрифт. Ви можете все це змінити, абсолютно все, кольори шрифта, все, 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 все по шрифтам. Ось отут по контейнеру, дивіться, чи такий вигляд з рамочкою, чи вигляд без рамочки, чи ось отакий якийсь вигляд, чи ширина фіксована, чи ширина блочна, понімаєте, по ширині контейнера, яке воно буде. Ось отут галочки, оці м'які макети, прочее, там же для версії Pro. Ой, ну, знову нажав не туди трошечки. Значить, дивіться, в налаштуваннях отут пориєтесь самі, розумієте, як? От дивіться, от оце це логотип. От де логотип? От дивіться, дивимося, ось отут сторінка, блочка, конструктор підвалу, меню, віджети, напевно, глобальні. Дивіться, от прокрутка, різне, редактор блоків, контейнер. Ні, це не тут, а десь не в глобальних. Дивіться, конструктор заголовка, да? Ось дивіться, назва та логотип сайту. Бачите, ось оце логотип сайта. Його можна отут редагувати, от дивіться, кнопочка редагувати. А можна отут, назва та логотип. От дивіться, ви нажали. Ось зараз, от дивіться, логотип Астра. Ви нажали видалити, от він пропаде отсюда. Пропав. Тепер логотип завантажити. Ви взяли сюди, нажали завантажити. Ну, нажали отут отримати якийсь файл, да, взяли якийсь там логотип, кудись десь пішли. Десь пішли от сюди, ні, не сюди, давайте 24 рік. Ну, десь, давайте от сюди пішли. О, десь отут щось є. Отакий у вас, вам треба якийсь логотип. Якийсь вам логотип. А який же логотип? Там погана папочка відкрилася. Де ж його логотип там таке подивився? Де ж його такий якийсь... Я не знаю навіть. Нехай ладно тут. Ну, дивіться, якийсь логотип, отакий логотип. <laughs> Це не логотип. Ну, такий логотип вам треба. Ви так відкрили, дивіться, він сюди загрузився. Вот. І тепер просто поставили, вибрали, нажали кнопочку «Обрати». От воно тепер каже, от дивіться, логотип, який буде у вас, да? Ви його собі отут, от дивіться, вибрали, отак, отакий от буде у вас логотип. Поширшали, побільшали, обрізати. І воно обрізало і поставить ось сюди логотип. Бачите? А ось отут, дивіться, ширина логотипа, да, у пікселях, а ви взяли, отак, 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 от поменшали, дивіться, отакий у вас логотип получився. Поняли? Назва отака. О, ну і тут для інших пристроїв, ну поклацаєте, хорошо? Я думаю, що ви тут самі справитесь і так далі. Дивіться, тепер далі, та інформація, що отут от пописана, вона, в принципі, знаходиться ось отут на сторінках, дивіться. У нас є, ну, це домівка, домашня сторінка. Бачите, ви можете нажати кнопочку «Редагувати». Тут появиться, ну, з'явиться отака от Бо тут допомога, да, от ви можете далі, далі, можете просто закрити. І тепер оці всі елементики, дивіться, вони вам доступні для редагування. Тобто є отака от якась оця ваша шапочка, ви можете її взагалі отак взяти, удалити, прибрати, да? А можете вернути назад, кнопку Ctrl-Z нажати, і воно повернеться назад. Якщо не нажимається Ctrl-Z, то тут є стрілочка така назад або вперед. Поняли? Дивіться, і тепер ось сюди, а ви можете інші елементи. От вам треба отут щось написати. Ну, доброго дня отут пишу, да? От пишу доброго дня, да? Доброго дня. Оце малюночок, дивіться, оце ж малюночок, бачите, його можна ну, повністю змінювати, оце можна змінювати, ось оцей, ну, сам фон можна змінювати. Ну, зробити можна все, що захочете, понімаєте? Дивіться, як. Ось ви бачите, що воно ось такими блоками. Ось блок 1, блок 2, блок 3. Любий із цих блоків можна просто видалити. От видалити, я delete нажав, воно видалило. А можна любий блок поставити. От дивіться, от я натискаю кнопочку, дивіться, я нажимаю от сюди, от перед цими сервісами, дивіться, я хочу поставити блок. От я, дивіться, ось отут став, так, от, або щас, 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 перед сервісами, да? О, дивіться, отут, от, да? Отак, от, дивіться, коли плюсик появляється, отут, от, нажимаю плюсик, воно каже, який блок? Ну, я, наприклад, хочу, дивіться, я нажимаю от сюди, переглянути всі. Отут з'являються види блоків, які я хочу сюди поставити зараз. Да? От я, наприклад, іду, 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 я хочу три колонки зробити, або чотири. От я, дивіться, колонки, я взяв і сюди його поставив. Тепер воно каже, скільки колонок буде. Отакі колонки, отакі колонки. Ну, я давайте візьму поки отакі колонки, отак ось. Дві колоночки. От у мене одна колоночка, дивіться. Ага, стоп, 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 десь заблукав. Дивіться, оце колонки, бачите? Ось отут колонки. От. Я ну, можу в колонках, отут кількість колонок, бачите, дві колонки, три колонки можна ставити. Ну, у мене дві колонки, хай воно собі буде в цих колонках. Да? Тепер в цих колонках, дивіться, я можу сюди в колонки, наприклад, я взяв і от сюди поставив, наприклад, ну, от сюди поставив текст, цю колонку, а в оцю колоночку, в другу, бачите, там вже одна колонка широка, друга вузька. А в другу колонку я, наприклад, покрутив, покрутив, покрутив і поставив там, або не крутив, а ось отут написав там малюнок, да, наприклад, зображення, ось де, зображення, дивіться, я взяв зображення, притащив сюди ось. Туди не дотащив, не туди, притащив не туди. Чого воно не хоче? Ну ладно, я отак от поставлю. Зображення, да? Дивіться, зображення і якесь там ось таке, да? Взяв отаке зображення, нажав відкрити, і воно ось тут є. А де друга колонка? Я його хотів сюди. Дивіться, ось я хотів другу колонку. Я от сюди вирізаю Ctrl-X, а от сюди в другу колонку. А чому воно мені не хоче в другу колонку? Я хочу, ей. Ну.
От сюди я хотів зображення, да? Ну, наприклад, у бібліотеці, да, зображення. От я оце зображення хотів відкрити. Оце сюди, а сюди я хочу, наприклад, поставити, от я плюсик сюди, я нажав параграф. І там, де параграф, я пишу, да, я от собі понаписував, що тут це текст буде, да, оце ось виділив жирний текст, там, похилий текст і так далі. Да. Якщо я хочу ще щось сюди, наприклад, там, календар або ще щось, то я сюди просто, ну, взяв якийсь текст. Давайте я текст якийсь от. Ось я дивіться, взяв я отакий ось, да? От дивіться, якийсь текст взяв і от сюди скопірував, і сюди от вставив. Да? Давайте Ctrl-A. А чого воно не хоче? Так, Ctrl-A. Ну, давайте все поудаляю, буде простіше. Да? О, от дивіться, о, я сюди поставив якийсь текст. Отут я хочу ще заголовочок, наприклад, якийсь приткнути, понімаєте? Значить, я що беру? Я кажу, от плюс заголовок, взяв і сюди, наприклад, притащив, ну, перед оцим, і написав, це буде новий блог. Дивіться, тепер отут я можу колір текста вибрати, понімаєте? От я можу робити, я можу все, що захочу, понімаєте? Я от, он дивіться. Воно в мене, бачите, отаким кольором зробилось. Я хочу якийсь фон, у мене зараз фон прозорий, я, наприклад, хочу отакий фон задати. Ну, робити тут, як, понімаєте, як, можна 5 днів розказувати, що можна з ним робити. Значить, що я хочу? Дивіться, і коли я все зробив, я нажимаю «Зберегти», я нажимаю ось отут «Оновити», да? І бачу, дивіться, ось отут я побудував ось отакий блочок, бачите, який в мене ось отут уже він опублікований. Значить, вам треба зробити своє портфоліо ось отут, поняли? Отут зробити своє портфоліо на сторінці першій, треба зробити своє портфоліо, де написати про, використовуючи ось оцей редактор, да? Ось оцей редактор використовуючи, можна собі сюди багато, чим більше елементів ви розташуєте, тим краще. Да? Тобто можна поставити календар, можна поставити коментарі, можна список сторінок, ну багато чого можна поставити. Ну, що-небудь, відео, як поставити відео? Ну, взяли просто, дивіться, от сюди, наприклад, да, вам треба відео. Ви взяли ось YouTube, отак взяли, дивіться, притащили, поставили отут URL. URL із YouTube, да? Ви взяли якесь URL, взяли якесь URL, якесь отак.
Ну, так, хай буде, да? Перейшли в студію. О, дивіться, оце я хочу, оце відео я хочу поставити, да, наприклад, там, чи яке відео я хочу, контент, давайте отак. Ось я хочу оце відео поставити. Значить, я нажимаю, дивіться, да? Ага. Ось оце воно, URL відео, значить, я нажимаю копіювати, а можна отсюда, ну, я зараз в студії знаходжусь, да? О, дивіться, я сюди от ставлю. Тепер, так, ще раз скопіювати, сюди вставити, да, і я нажимаю вставити, і воно, дивіться, підгружається відео сюди, і ви можете виділяти, ви можете його змінювати розміри, можете робити з ним все, що захочете. Нажимаєте зберегти, ось тут оновити. Ну, ось така штучка, бачите, ось появляється у вас. Зрозуміли? Значить, тепер дивіться, це стосовно встановлення нашого, це ми оце домашня сторінка, ми нажмемо поки редагувати і давайте домівка погано, напишемо головна, да? Напевно, ось тут напишемо, чи портфоліо напишу, портфоліо. І нажимаю кнопочку зберегти. Вот. І у нас ось отут, в принципі, меню не зміниться, до речі, не змінилося, сторінка портфоліо. Ось отут, задивіться, послуги там про нас і так далі. Ви можете його змінити. Яким чином? Значить, наше меню, воно також налаштовується ось у цьому ось, в нашій цій майстерні. Ось отак, дивіться, вигляд і ось отут меню. І в нас, дивіться, ось отут стоїть, бачите, головна сторіночка, послуги і прочі речі. Значить, я лишаю, хочу лишити тут одне портфоліо. Як я лишаю? Я беру і ось оці, ну, тут, бачите, стоїть що це таке, це відносні URL. Це означає, що ось оці блоки, да, які у нас з вами, дивіться, на нашій сторіночці, знову ж таки, дивіться, є блоки редагувати, і кожен із блоків має, а це не зразок сторінки нам треба було, вибачте, не зразок сторінки, а це портфоліо редагувати нам треба, да? Кожен із оцих блоків, дивіться, ось оце Our Service, наприклад, ось оцей блок Our Service, він має властивості. От дивіться, як я ось отут подивлюсь, ось отут є різноманітні атрибути, є отут, ось дивіться, додатково, і в нього є HTML якір. Ось отут якраз по якорях по оцих і є оті посилання. Ну, я все рівно оце все хотів видаляти, да, щоб ви все це повидаляли, все, що тут є, і поставили щось своє сюди. Поняли? Щось про себе написали.
А меню ось оце ми з вами просто повидаляємо і оставимо лише одне портфоліо. Тобто нам воно, в принципі, не потрібне. Тому ми йдемо в вигляд меню. Так, і оце все просто ось отут, дивіться, галочка, і ось отут видалити. Галочка і видалити. Галочка і видалити. І все оце ось все, все, все ми видаляємо. Після видалення не забуваємо зберегти меню. І коли подивимося, то, в принципі, ось отут у нас буде тільки сторіночка портфоліо. Далі. Щоб зробити нову сторінку, як треба зробити? Треба пойти в сторінки. Тут є у нас зразок, політика конфіденційності. Якщо ці сторінки вам не потрібні, то краще їх просто видалити. Тепер дивіться, що я хотів би, щоб ви зробили. Значить, перш за все, коли ми створюємо, наприклад, нову сторінку або створюємо щось нове тут у нас в WordPress, появляється не дуже гарна річ. Ви розумієте, як? Яка негарна річ? От дивіться, ми нажимаємо кнопочку «Створити». І коли створюємо сторінку, ну, наприклад, слідуюча сторінка у мене буде, наприклад, там захоплення. Нехай я так собі напишу, там мої захоплення, да? Захоплення, да? І далі я отут створюю сторінку, отут от пишу, отут пишу, там малюнки ставлю, от роблю все, що хочу. Да? Як сюди поставити якийсь інший блок? От дивіться, плюс, далі, наприклад, галерею, заголовок, колонки. Тут же, дивіться, багато, календар, наприклад, мені треба там, да, щоб можна було замовити кнопку. От я хочу кнопку сюди поставити. От дивіться, така буде кнопка. Там налаштувати вже її подальші якісь дії, то я покажу, як все це робиться, ну, трошечки пізніше. І от тут кнопка, наприклад, там завантажити, да? Завантажити, нехай буде. Да? Оце така сторіночка. І тепер я нажимаю «Опублікувати» і ще раз опублікувати. Так от дивіться, получається, що у нас получається сторінка захоплення, і якщо я тепер піду в меню, захочу зробити ссылочку на цю сторіночку, тобто наше меню оце, це просто ж посилання на наші якісь сторінки або записи блогу, як ви будете в подальшому бачити, то я, дивіться, йду от сюди в меню, і тут є ось захоплення, сторінки, бачите, сторінки, от є записи, користувацькі посилання, все це розкажу. А от є поки що сторінки. І якщо я поставлю сторінка захоплення, ось сюди, додати в меню, воно от сюди от пригне, я нажимаю зберегти меню, і воно, дивіться, воно є. Воно, я нажимаю, от є тепер захоплення ось отут, і є ось отут портфоліо, бачите? Є захоплення, ще раз, є портфоліо. То тут, виходить, слідуюча штучка така, що у нас, дивіться, коли переходимо на захоплення, отут от транслітерації нема.
Тобто, виходить, у нас оце англійські букви, а це букви кириличні. І ну, це мікс. І мікс це недопустимо, тобто такий сайт буде дуже погано індексуватися. Тобто не можна, щоб були і англійські букви, і російські букви. Надо або так, чи українські, вибачте, або так, або так. Понімаєте? Тобто в даному випадку, ну, домен у мене англомовний, можна україномовний взяти домен, і тоді це все нормально буде. Тобто тут буде все нормально. Но якщо тут англомовне, то дивіться, то можна робити все це вручну, можна в сторінках. Коли йдемо ми от захоплення, отут от є властивості, і дивіться, оце частина, отут от, да, можна написати тут там, ну, ідея, отак, да, ідея. І нажати оновити, і тоді дивіться, що вийде. Я перейду на головну, і захоплення тоді буде ідея, бачите? Тільки це вручну кожен раз треба все це робити. Щоб це не робити вручну, я вам рекомендую встановити спеціальний елемент, який це буде робити вместо вас. Що він буде робити? Він буде виконувати транслітерацію. Що б ми не робили, він там, де треба англійський, він буде підставляти транслітерацію, тобто сам буде автоматом все це робити. Значить, всі додаткові якісь можливості, які використовуються у WordPress, вони виконуються через плагін. Тобто для цього треба встановити плагін. От я йду от сюди і встановлюю. Тут якісь плагіни є. Давайте так, я їх не знаю, тому галочки видалити, застосувати. Окей. Воно мені видало. Тепер я хочу новий плагін. І плагін цей називається Kir2Lat. Отак називається Kir. От я пишу Kir, і воно мені з'являється Kir2Lat. Дивлюсь, 200 тисяч установлень. Оце 30 тисяч. Подивіться, Укрлат 6 тисяч. Ну, не знаю. Хай буде Кірлат. <laughs> Більше 200 тисяч, мені більш подобається. Я нажимаю Install Now. Тобто проінсталювати зараз. Встановлено, каже. Activate, активую. Всі плагіни, які є, містяться отут. Ми де вже були? Отут в Astra були в сторінках, там наші сторінки. Ось отут плагіни. Бачите, у нас зараз є один плагін, називається Kir2Lat. Він робить автоматичні посилання. Тобто, дивіться, якщо я зараз роблю сторіночку, наприклад, називаю контакти. Дивіться, нажимаю додати нову сторінку. Нажимаю сторінку контакти. Контакти. Та ну.
Контакти. Так, і на цій сторінці напишу: тут буде карта, плюс форма надсилання листа. Да, надсилання листа, плюс ще щось, плюс ще щось. І публікую. Нажимаю "опублікувати". Нажимаю "опублікувати". Дивіться, скажіть, воно тут сторінка буде вже зараз чи ні? Хто може сказати?
Ну, повинна бути, напевно.
Ні, не буде. Дивіться, я нажимаю "оновити", її тут нема. Чому нема? Сторінка то у нас є. Дивіться, от я перейду сюди, от перейду на сторінки, сторінка контакти є, але ж її в меню нема. Щоб вона появилась отут, це в меню просто ссылка. Тобто в адмінці сторінка є, а треба в меню ссылку на цю сторінку. Тобто я повинен піти в меню, в вигляд, меню. І отут є, дивіться, бачите, за контакти. І нажимаю "додати", і нажимаю "зберегти". Якщо я хочу, щоб мені автоматично сюди сторінки всі попадали, мені отут галочку можна поставити, і воно буде автоматом додавлятиме сторінки сюди. Але я цього не хочу. Я вручну лучше добавлю, тоді я буду бачити. Так я можу в адмінці, я можу, дивіться, отут же, бачите, отут буде карта, там ще щось, отут захоплення, да? Отут портфоліо моє. Все оце воно у мене якось то працює. Щоб відредагувати портфоліо, я повинен що? Піти от сюди в сторінки, правильно? Сторінки, от всі сторінки, і нажати на одну із кнопочок отут. І мені буде сторінка моя. Так? Зупинимо запис.